Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Тепла ми так і не дочекалися. У нас на вулиці досить сильні морози, холодно, але все одно потрібно виносити свою розсаду вже в теплицю, бо немає вже далі куди тягти. Буду сьогодні пересаджувати їх ось в такі стакани, 380 мл у них об'єм. Закупили ґрунт для того, щоб робити змішування ґрунтів. У нас буде ґрунт з лісу і купований ґрунт. Оскільки для того, щоб гарно розвивалася коренева система, ґрунт повинен бути доволі легким, тому ґрунт з городу не підходить для такого. Так, деякі касети в мене були вже начаті, я в будинку вже деякі томати зробила перевалку в стакани, але це дуже маленька частина від того, що залишилося.
Дуже гарно видно, що касета наповнена розсадою, вони вже досить великі і починають конкурувати один з одним. Тож буду сьогодні робити перевалку і тих томатів, які залишилися в касетах. І будуть вони всі в мене ось так розставлені на цих стелажах, рости до того моменту, поки ми їх будемо висаджувати в теплицю. Так, в теплиці в нас на даний момент дуже висока температура, як ви бачите, 38,5, це дуже висока температура, тут дуже жарко. Ми навіть відкрили другу плівку, яку чоловік натягував, і повідкривали віконця для того, щоб знизити температуру. Так, отже, ось ґрунт, який я купляла для того, щоб висівати насіння, це щедра земля, а це ґрунт, в який я буду робити перевалку томатів. Ґрунт мені не сподобався, в нього досить багато відходів, тож цей ґрунт взагалі не підходить для того, щоб сіяти в касети насіння. Ну, ми його пересіяли і будемо змішувати його з лісовою землею.
Ось подивіться, це лісова земля, яку ми привезли з лісу ще восени. Чоловік її мені пересіяв, і вона набагато краще, ніж та земля, яку ми придбали в магазині за досить немалі кошти. Єдиний мінус лісової землі в тому, що вона як висихає, вона стає як порох, і її обов'язково потрібно змішувати з якимсь ґрунтом для того, щоб вона не була такою, бо вона тоді досить погано впитує в себе вологу.
Тому ми додаємо до цього ґрунту ще купований ґрунт. І тоді робимо перевалку рослин саме в такий ґрунт. Я повитягувала свої рослини з касети, взяла стакани і зараз буду робити перевалку в стакани. Насипаю трішки ґрунту в стакан і ставлю туди нашу рослинку. Можете бачити, наскільки гарно вона виглядає, досить гарний розвиток кореневої системи. Все це я здобула завдяки підживленню, яке я робила з моменту, як наші рослинки посходили в касеті, і до самого моменту їхньої перевалки. Кожне пролиття було з якимсь добривом, тому ми змогли вдержати нашу розсаду доволі в гарному стані в касеті, не дивлячись на те, що вона там в нас трішки перестояла. Але, як ви бачите, вона доволі гарна, не потягнута, і я вважаю, що ми добилися доволі гарних результатів. Перевалку я роблю досить швидко, для мене це дуже зручний спосіб. Я не насипаю відразу ґрунт в усі стакани, а саме ставлю спочатку рослинку, а тоді засипаю її ґрунтом. Мені так зручно і мені так швидко. Роблю це я набагато швидше, коли в мене немає у другій руці телефона. Ось ви можете бачити, як швидко і гарно це все виходить. Я вже перевалила всі свої помідори в стакани. Ось так це виглядає. Я одразу їх розставила, щоб їм не було затісно і вони не почали витягуватися. В наступному відео обов'язково вам покажу, що я робила після того, як зробила перевалку, чим саме я проливала наші томати для того, щоб вони продовжили свій розвиток. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Дякую всім за перегляд.